Всім привіт! Сьогодні таке досить цікаве відео по B8 зроблю. Найбільше у мене запитань по ВАГ-групі виникає по сажовому фільтрі. Як взагалі працює регенерація і чому сажі фільтра тут так швидко вмирають? Суть яка? Тут йде певний поріг, наприклад, накопичення, стоїть програмно 40 грам сажі, і в районі 40 грам, коли накопичується, тоді включається регенерація. Ви можете цілий день їздити по дорогах, круком, де ви тільки не буваєте, але сажа включиться тільки тоді, коли поріг дійде до певного значення. Тобто, наприклад, є пік, доходить до піка накопичення, і тоді вона включається регенерація. Коли ви можете в 200-300 км прокататися, а сажа включиться у вас під будинком і запуститься вентилятор. Пам'ятайте, завжди при регенерації включається вентилятор. Коли ви чуєте, ви приїхали під хату глушити машину, але чуєте, що вентилятор маслає, не виключайте. Регенерація ще йде. Ось такі бувають нюанси. Не забувайте про це. Якщо ви будете це все робити, сажа у вас буде жити довго.